Місяць квітникар, піду в ліс і крізь весняні віти Побачу, ходить квітень по траві, Де він ступне там різнобарні квіти Спалахують, як вогники живі. Зоріє ряст і стелиться барвінок, І сон трава прокинулась від сну. І заквічавсь фіалками узгірок Нагадуючи клумбу запашну. Гуде бджола, в пилку у неї лапки і хоботок в солодкому меду. Невдовзі жовті сонечка кульбабки, підсвітять ніжну зелень молоду. А он тюльпан, він у рожевий келих, Збирає чисті краплі дощові, Над ним тріпуче крильцями метелик, Барвистий, наче квітка у траві. Куди не глянь. Оновлення в природі, І квітиці її щорічний дар, І недаремно кажуть у народі, Що квітень щедрий місяць квітникар, Вадим Скомаровський